Так, ми, як Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в Кривому Розі, будемо долучати сюди народного депутата, якщо то є потрібно. Ми хочемо, щоб жодного нелегального мігранта, тут нелегального, повторюю, нелегального мігранта не було.
І ми хотим. Діма, дорогой.
Проте ви розформували Розформували мігрантську службу.
Діма, дивись, я щас, підожди, слухай мене. Не ми, Діма.
Ну, зрозуміло, що не ви, ну
Ну, як це ми?
Та Я ж ти думаєш, мені як було паспортна служба при мені, то мені було краще, я на Чорнорку направляв сюди, перевіряли протоколи і видворяли.
влада.
Зараз я ж ніякої влияния не маю. Це називається міграційна служба.
Ну а по цим протоколам.
Ми даже не можемо, ми зараз беремо з міграційної служби, і вони все протокол. Участковий не має права навіть протокол составити, щоб ви розуміли. Так що тут.
Не, ну, товарищ полковник, ну, мы знаем, что сейчас новый закон вышел, что у вас там, ну, все равно, ну как-то, ну, вы же знаете всю ситуацию на Черногорке, что сколько их тут живет без прописок.
Та знаем, ну, я ж-
Вот подожди, ну вот ты опять говоришь без сегодняшнего
Я ж за те, що-
Давайте разом з громадою міста створювати національну гвардію, котра буде складатися з жителів міста і правоохоронних
мы начали отрабатывать. И вот когда отработаем, отработаем, тогда вы можете что-то говорить.
Держи, я тільки за це.
Я не говорю, что было 10 лет тому назад.
Ні, ну ми хочемо жити в національній державі, де українців захищають. У нас всі верстви населення захищені, окрім України.
Щоб ти, Діма,